Рустаму сорок років. До повномасштабної війни займався бізнесом у Дніпрі, продавав швейні машинки і захоплювався автомобілями. Чоловік народився в Узбекистані, але вже давно живе в Україні. Тому він вирішив захищати свій дім і разом з кумом вступив до лав територіальної оборони.
Я не знав, що робити. Но я знав, що треба щось діяти, тому що вдома я всі дитини. Я не зміг би.
Спочатку було важко усвідомити, що таке справжня війна, бо на фронті зовсім не так, як показують у фільмах. Вже за кілька днів він отримав зброю, за місяць відправився на Донеччину.
Це, ну, це неможливо не передати ні словами, ні кіно. Я гадав, що я, ну, ну це страшно. Війна – це страшно во всіх її проявах. Саме таке, що на голову перше впадає, це донецька грязь. Вона має майже там <laughs> декілька ступенів наліплювання на ноги, вона страшна, вона в'язка, вона, вона скользка, її там так багато.
Почалися справжні випробування, швидко будували бліндажі та готувалися до боїв.
Організувати це, це треба пічка, світло, це треба прокопати бліндаж, щоб він не протікав, миші, криси, в кошачий розмір криси, тому що вони питалися тілами, там доволі таки їх много.
Перший артобстріл залишив слід не лише на тілі, але й в пам'яті. стодвадцятиміліметрова міна розірвалася за п'ять метрів від окопу, і уламки поранили руку. В той же день Рустам дізнався, що у нього народився син.
Дякую Богу, що віддав мені такий шанс побачити дитину. От. Дякую Богу, що в мене така дружина Катерина, котра постійно мене підтримує, досі підтримує.
У квітні цього року після чергування вони разом з кумом їхали на квадроциклі, коли їх атакував еф пі ві-дрон. Рустам втратив частину лівої ноги, права була пошкоджена уламками. Також він отримав забій легені та поранення у голову. Від смерті чоловіка врятував кум, який правильно наклав турнікети та організував евакуацію.
Ну, дружина, напевно, завжди знає, що, що відбувається з її чоловіком.
А ви відчували якось всередині?
Ну, да, була така тривога, ну, яка не дуже, не дуже можна пояснити.
Це сімейне вже.
<laughs> Десять років.
Узи, зв'язі, да.
<laughs> Десять років.
Добрий вечір. Так, дру...
Так, друже, давай запишемо Каті голосове.
Катя, все нормально.
Це перше повідомлення.
Относительно. Все нормально. Все, все, пускай хоть так.
Е, Катюша, добрий вечір. Е, значить, з вашим чоловіком все хорошо. Він поранений, але він стабільний. Е, він весь час просив, бо називав ваше ім'я і просив е, просто почути ваш голос. Тому ми вам записали голосове.
Слухаючи це повідомлення, у Катерини кожного разу сльози на очах. Не дивлячись на усі випробування та довгий шлях реабілітації, дружина завжди поруч з коханим.
Перша фраза, коли він сказав: «Катя, буду говорити, як єсть». І тоді все, в мене вже нічого не було.
Зараз вже дуже великий шлях пройшов ваш чоловік.
Я підтримала його, бо це наша, наша сім'я, її треба захищати.
У Рустама вже було одинадцять операцій, зараз він готується до протезування. Має ціль знову ходити. Психологічна підтримка та щоденні тренування дають йому надію на повернення до нормального життя.
Мені здається, ми пропрацювали з Рустамом з самого початку відсутність кінцівки, і тому, коли побачили в дзеркалі, це вже не було такою великою проблемою, бо Рустам вже бачив далі майбутнє, і ми вже прокладали далі план, що ми шукали протезування, ми розуміли, що потрібно відвідати МСЕК, ми працювали з соціальним працівником.
Підготовка до протезування неможлива без занять з психологом, окрім фізичного терапевта.
Цей засіб ми використовуємо, він у нас недавно, ми почали його використовувати для, так як ми чекаємо протез, скоро буде протезування, то це ну, допротезна реабілітація. Ми вже почали більш інтенсивні е, заняття. Це так само, як допротезна реабілітація. Е, Нам дозволили вже навантажувати нашу нижню, праву нижню кінцівку, яка збереглась, з апаратом зовнішньої фіксації, ми почали ходити.
Ходити, ходити і ще раз ходити, постійно проговорює собі Рустам, бо боєць мріє повести сина у перший клас. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.